Сьогодні ми з вами стали свідками досить потужного кроку щодо відновлення миру в Україні. Ми всі будемо молитися за те, щоб домовленості, які сьогодні відносно встановлення миру в Україні, стали реальністю, і робити все для того, щоб вони стали реальністю. Ми віримо, що Україна отримає мир, спокій і дуже потужний шлях для розвитку. Все буде добре у нас. Ми також сьогодні щасливі, що нашому президенту вдалося провести переговори щодо звільнення Надії Савченко. Я думаю, що якщо ми зможемо забрати Надію Савченко з полону в Україну, це буде велика перемога всієї України, тому що Надя була і залишається символом боротьби України за мир, символом стійкості, мужності. Ми будемо щасливі, якщо домовленості втіляться в життя і Надія повернеться додому, повернеться до Верховної Ради, стане абсолютно заслужено членом Парламентської асамблеї Ради Європи і буде робити все для того, щоб Україна стала жити краще, щоб Україна була реформована і щоб в Україні був мир. Сьогодні дуже знаковий і дуже важливий для України день.
Щодо домовленостей, досягнутих взагалі у Мінську, на вашу думку, наскільки велика вирогідність того, що цього разу вони будуть дотримані?
Я думаю, що ми всі віримо, що коли збираються саміти на такому високому рівні, коли в таких переговорах про встановлення миру приймають участь лідери потужних країн, то такі домовленості втілюються в життя. Не хочеться навіть думки допускати, що ці домовленості можуть бути не виконані. Треба вірити і боротися, щоб ці домовленості були виконані.
Як ви ставитесь до того, що зафіксовано в домовленостях про децентралізацію, зміни Конституції до цього? Чи це федералізація, що буде ваша фракція з цим робити?
Наша фракція категорично проти будь-якої федералізації, будь-якої. Ми завжди підтримували і президента, і уряд, Верховну Раду, демократичну коаліцію в стратегії децентралізації влади в Україні. Децентралізація – це збільшення повноважень місцевих органів влади, місцевих громад. І саме по такій лінії ми будемо йти. Децентралізації так, федералізації категорично ні.
Адміністративний суд Києва скасував рішення Кабміну про призупинення виплат, соціальних виплат жителям Донбасу. Скажіть, будь ласка, як колишній екс-прем'єр-міністр, що має зараз робити уряд і чи має він повернути заборгованість по цим зарплатам?
Ми ніколи не мусимо забувати, що на Донбасі, в Криму живуть українці. Українці, які свого серця, своїх будинків не знімали український прапор. Так, є частина людей, які, можливо, сьогодні стають на бік сепаратистів, але це далеко не весь український народ, який живе на Донбасі. І тому я вважаю, що треба нашим громадянам, які мешкають на Донбасі, обов'язково сплачувати всі соціальні видатки. І пенсії, і заробітні плати, тому що це наші люди. І якщо ми припинимо їм платити соціальні видатки, це буде означати, що ми своїми руками відрізали від України Донбас. Я би ніколи не допустила такого, щоб люди в такій важкій ситуації, які стоять на боці України, живуть на Донбасі, залишилися без своїх законних виплат по заробітній платі і пенсії. Треба відновлювати і треба покривати всі заборгованості.
Юлія Володимирівна, скажіть по Савченко, якісь конкретні сроки вам відомі, які конкретні зустрічі будуть?
Так, протягом 19 днів є такі домовленості, що Надію Савченко, як і всіх інших військовополонених, як всіх ув'язнених, як всіх заручників, повернуть додому. І ми віримо, що протягом 19 днів всі сторони виконають це зобов'язання. І Надія разом з усіма іншими військовополоненими і заручниками повернеться додому.
Чи будете ви стежити не тільки за Надією, а за Сенцовим і Кольченко, які були викрадені з Криму, так само в Москві перебувають?
Так, ми обов'язково сьогодні стежимо за всіма військовополоненими, за всіма заручниками, яких утримує Кремль, включаючи і пана Сенцова, і інших. І ми вважаємо, що все мусить бути вирішено в комплексі по всім полоненим, заручникам, по всім, хто утримується сьогодні Кремлем в неволі.